Чесна та відверта відповіді на складні запитання до християн. Чи можуть віруючі люди, християни, користуватися контрацептивами? Питання завжди викликає суперечки між віруючими, але давай чесно. І ми будемо дивитись з точки зору Біблії. Що ж говорить Святе Письмо на цю тему? Біблія прямо не забороняє контрацепцію, немає жодного вірша, де Бог говорить: не смійте планувати вагітність або користування методами планування сім'ї – це гріх. Ну, направду цього немає. Тому суть питання не в самому факті контрацепції, а в мотиві, відповідальності і типі засобів. Найважливіша межа контрацепції та абортивні засоби. І тут ключовий момент. Християни категорично проти всього, що має абортуючі дію. Якщо метод не просто запобігає зачаттю, а вбиває вже запліднену яйцеклітину, це в очах християнина нічим не відрізняється від аборту, бо життя починається саме з зачаття. Тому християнин ніколи не підтримує методи, які працюють вже після запліднення. Це червона лінія. Але якщо метод лише запобігає зачаттю, не зачіпає вже сформоване життя, тут немає ніякої біблійної заборони. Чому християни можуть використовувати морально чисті методи планування сім'ї? Тому що Біблія вчить діяти перше мудро, друге планувати, відповідально ставитись до сім'ї, важливо турбуватися про здоров'я дружини, будувати шлюб, де чоловік і дружина не позбавляють одне одного близькості. Шлюб – це не лише народжувати дітей, це союз любові, підтримки, єдності та захисту. Тому подружня близькість – цінність сама по собі, а не лише механізм зачаття дітей. Чому деякі відмовляються від контрацепції? Іноді не через Біблію, а через страх, традицію або почуття провини. Інколи через неправильне розуміння Божої волі. Нібито Бог сам вирішить, скільки у нас повинно бути дітей, а будь-яке втручання – це гріх. Але тоді виходить абсурд. Медицина – це теж втручання. Інсулін, операція, лікування – це теж втручання. Ну, тож, яка тут логіка? Поясніть мені. Біблія ж показує інший принцип. Бог дав нам розум, відповідальність і свободу приймати мудрі рішення. Ну і також важливий момент – мотив. Ось що визначає гріх чи не гріх. Апостол Павло сказав золоте правило: усе, що не з віри, є гріхом. Підсумок. Біблія не забороняє контрацепцію, християни категорично проти засобів, які мають абортуючий ефект, морально чисті методи, можливий шлюб – це не лише зачаття, а і близькість, любов і єдність. Пишіть ваші думки, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.